Добрий день, діти! Урок для вас сьогодні проведе учитель української мови та літератури Черкаської загальноосвітньої школи номер тридцять Хижняк Тамара Василівна. На цьому уроці ми продовжимо працювати над темою «Твір опис пам'ятки історії та культури на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі». На уроці ми розглянемо особливості побудови твору опису, пам'ятки історії та культури, ознайомимося з вимогами до написання твору опису, удосконалимо вміння створювати власні твори, описи, пам'ятки історії та культури в художньому стилі на основі власних спостережень і вражень. Перевіримо домашнє завдання. Мовний матеріал, який ви підготували вдома, зможете використати під час написання твору, а складені синонімічні ряди допоможуть вам уникнути повторів. Давайте розглянемо визначення твору опису. Твір-опис – зв'язний текст, який дає словесне зображення основних ознак предмета, явища, особи в усній чи писемній формі. В українській мові є сім стилів мовлення. Це розмовний, публіцистичний, художній, конфесійний, науковий, офіційно-діловий та епістолярний. Давайте пригадаємо ознаки художнього стилю. Його призначення – вплив на розум, почуття і волю читача, обставини мовлення, потреба живописати дійсність, людей, природу, явище, поняття тощо, передавати почуття, емоції, збуджувати уяву. Сфера використання – це літературна творча діяльність, загальні ознаки – це образність, зображуваність, виразність, емоційність, мовні ознаки. Може містити різні типи мовлення – розповідь, опис, роздум, різні форми мовлення, писемна, рідше усна, монологічний характер, зрідка діалогічний, присутня емоційно-експресивна лексика, синоніми, антоніми, гомоніми та речення різної будови. Що ж таке опис? Опис – це висловлювання про певні ознаки, властивості предмета чи явища. В описі дається характеристика людей, предметів, явищ природи шляхом перелічення їх головних суттєвих ознак. Найголовніше в описі – дати точне або яскраве уявлення про предмет мови. Отже, перше – це загальне враження, далі опис деталей та висновок.
А, за, а далі я вас хочу познайомити з вимогами до плану твору. Запам'ятайте, у реченнях опису пам'ятки відомим є назва предмета чи його частини, новим – ознака предмета чи його частини. Опис пам'ятки треба складати за таким планом. Перше. Вступ. Тут ви подаєте загальну характеристику пам'ятника, розповідь про нього, хто, коли і де створив, з якою метою, стислий переказ змісту легенди, пов'язаний з пам'яткою. Основна частина – це опис пам'ятки, що дивує, захоплює вас під час її споглядання, загальне сприйняття пам'ятника в архітектурному ансамблі території, як вписується пам'ятник у місцевість, як сприймається в архітектурному ансамблі площі, парку, вулиці. Кінцівка має містити роздуми щодо пам'ятки, про її роль в історії, обґрунтування необхідності зберегти її, які почуття й настрої викликає у вас ця пам'ятка. При описі зверніть увагу, пам'ятник можна описувати з різних боків і з різних відстаней. Оберіть свій ракурс. Описуючи історичний пам'ятник, звертайтесь до архітектурних термінів, попрацюйте зі словником, з'ясуйте значення незнайомих слів, елементів пам'ятника. Спочатку передайте враження, яке справляє на глядача пам'ятник, а потім підпорядкуйте цьому враженню опис. Описуючи пам'ятник, перше, зазначте, що він собою являє – статую, стелу, обеліск, на честь кого встановлений. Друге, скажіть, з якого матеріалу його виготовлено, який він за розміром, де встановлено і як він вписується в місцевість. Третє, пам'ятайте, що основним у скульптурі є передача не форми, а духовного світу людини, її характеру. Описуючи пам'ятник, пам'ятайте, що у творі можуть бути елементи розповіді, які даватимуть лише додаткові відомості. А зараз складіть у художньому стилі твір-опис пам'ятки, яку ви вважаєте найцікавішою. Доберіть влучний заголовок до вашого твору. У тексті дайте відповіді на питання, які почуття викликає у вас пам'ятка, що дивує і захоплює під час її споглядання. Закінчити наш урок я б хотіла словами Максима Горького. Людина – диво, єдине диво на землі, а всі інші чудеса землі – результат творчості її волі, розуму, уяви. Бажаю вам творчості, нових досягнень та успіхів!